Привіт, любі друзі! Я сьогодні хочу вам показати рецепт кабачки. Кабачки не просто так жарені, як ми привикли, а кабачки так, бачите, тут колбаса, сир, кабачки нарізані, помідорка, лук зелений, цибулька зелена, кріп і 3 яйця збитих. Кабачки, перед тим, щоб як робити, я кабачки почистила, порізала і таку зробила дирочку таку, щоб це. І зараз все соединяю кабачки. Сиплю сюда тарелочку. В общем. Помідорка з зеленою цибулькою. Так, трошки я присиплю сіль, трошки добавлю. Чуть-чуть, трошки. Це сіль нам подарували, вона не просто сіль, а за спеціями. Дуже пахуча, дуже ароматна, приємна. Зараз я додаю сир, ковбаски 200 грам, сир 150 грам, все це я соединяю. Треба гарно перемішати, щоб все соєдинилось. І коли все соєдинилось, тепер 3 яйця. Все, вже фарш готовий. А зараз будемо жарити на пательні. Таким чином кабачки готові. Вони смажились буквально десь хвилин 10-12. І дуже смачні, ми вже попробували і будемо зараз вечеряти. Я хочу ще показати вам свій хлібчик. Дуже просто і швидко випікається цей хлібчик. Бачите, який він м'який, запашний і недорогий. Я колись вам покажу ще раз, як я печу хліб по різних рецептах, які сама десь придумаю, десь подивлюся у когось. Дивіться мій канал. Всього найкращого.